Вітаю, друзі, шістнадцяте січня. Я, звісно, багато сьогодні про енергетику, ви мене, звісно, вибачте, але, думаю, варто трохи узагальнити та підсумувати заяви новопризначеного очільника Міністерства енергетики Дениса Шмигаля за крайні дні, а в тому числі на годині запитань до уряду сьогодні зранку в парламенті перед напівпустим залом. Та окрім звинувачень Віталія Кличка, Денис Анатолійович заявляє, що й багато інших міст не підготовлені до того, що відбувається, та додає, що будуть відповідні рішення і покарання. Хто не зрозумів, то це перший акт перестановки, перестраховки, а в подальшому, аналогічно Києву, перекладати вину за проблеми на мерів міст і робити суто їх винними в проблемах зі світлом, теплом і всіх бідах, які будуть проявлятись і загострюватись в ході цієї триклятої війни. Зауважу, пан Шмигаль чомусь не згадує, що в багатьох регіонах та містах, навіть не прифронтових, вже по декілька років введено військові адміністрації, які по суті і мали б займатися безпекою та захистом. Однак на практиці ситуація звелась до перетягування ковдри в напрямі розподілення бюджетів, дерибану бюджетних коштів. Дійшло до того, що деякі очільники військових е, адміністрацій пріоритет ставлять перерізання стрічок на відкритті пішохідних переходів і так далі. Але ж всю увагу Шмигаль приділив мерам. Про керівників військових адміністрацій мовчить. І все тому, що останніх призначає хто? Правильно, Володимир Зеленський. А в нас не прийнято, щоб ставленики Банкової брали на себе хоч, хоч отаку, хоч малесеньку відповідальність, а тим паче відповідали. Ще один аспект, який, думаю, всі помітили. На фоні критики Кличка та інших мерів Денис Анатолійович розхвалює Ігоря Терехова.
Що в Харкові підготовились. Цікаво, що після таких заяв дрони і ракети окупантів показово полетіли по Харкову. Ворог слідкує за всіма заявами наших чиновників, це знають усі. Крім них, мабуть, самих, або вони теж знають і накликають удари ворога. Е, але ж у розхвалюванні пана Терехова є важливий нюанс, також добре відомий. Пан ШМИГАЛЬ тісно пов'язаний з Давідом Арахамією, який разом із Сергієм Льовочкіним, той, що від О П З Ж, той, що отримав чотириста гектарів курортної землі за копійки на Закарпатті, формують зараз нову політичну силу. Із пулу ряду мерів міст, де фронтменом якраз і хочуть поставити Ігоря Терехова. Кажуть, ще Віталія Кіма підтягнути, ну і так далі. Також туди, за попередньою інформацією, крім Віталія Кіма, очільника Миколаївщини, війдуть інші лояльні посадовці місцевого рівня. Та найбільший сюр в тому, що попередні роки Денис Анатолійович ШМИГАЛЬ був прем'єр-міністром. І це під його носом Міндічі, Цукермани, Мідас налагодили систему шлагбаум з відкатом на будівництві захисту енергетики. Це в тому числі під його керівництвом створювались сто тисяч п'ятсот різноманітних штабів з координації захисту енергетики, де лише назви звучали по-іншому. Про існування попередніх просто не згадували, бо прийшлось би спитати, де попереднє рішення, і нести, правильно нести відповідальність. Прийшлось би спитати і відповідати. А там всі свої. Далі пан ШМИГАЛЬ був очільником Міноборони. Недовго. Але якраз у період підготовки до зими, до прогнозованих ударів про критичні інфраструктури, відповідно, напевно, саме він найкраще мав би розуміти і зробити все для того, аби забезпечити системи П П О всіма необхідними засобами для відбиття повітряних атак противника, які прогнозувались, які очікували, про які говорили всі, що так і буде. Адже ворог цинічний і кровожерливий.
Я про це говорив, що наступить чорна зима не раз і не два. Але, до речі, з літа Міноборони під його керівництвом, зокрема голова Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов, за офіційними заявами здійснювали масштабні закупівлі дронів-перехоплювачів. Де ж вони? В грудні особисто пан ШМИГАЛЬ повідомляв, що Міністерство оборони вже передає до війська в середньому майже дев'ятсот п'ятдесят дронів-перехоплювачів на добу. Де вони? Зараз же всі тихенько мовчать про ці дрони. Мовчить і ШМИГАЛЬ, бо винні будуть мери. І все це того, що більшість з вас і так, напевно, розуміють, ця влада ніколи не бере відповідальності на себе. В них дуже проста і чітка схема. Призначити винних, лиш би не вони. Порошенко, Тимошенко, мери, попередники, критики влади, журналісти, блогери з-за кордону і так далі, і так далі, і так далі. Всі у всьому винні, вони ж ні разу ніде не визнали своїх провалів. Чи може хтось назве мені хоч один випадок, де чинна влада взяла на себе якусь хоча б таку відповідальність? Ні. Всі чомусь дивуються, що депутати не цікавляться проблемами в енергетиці і не прийшли у Верховну Раду на День уряду слухати Дениса Анатолійовича. А я вам відповім, а що нового вони там мали почути? Їм проще своїми справами займатися, конверти рахувати, потоки ділити. Вони і так знають, що ШМИГАЛЬ буде вішати локшину через депутатський зал українському народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.